Шановні учні, ми продовжуємо вивчення розділу Галицько-Волинська держава. Сьогоднішньою темою буде Галицько-Волинська держава за наступників Данила Галицького. Як завжди, працюємо за планом, який ви бачите перед собою. Виходячи з плану уроку, ми повинні з вами сьогодні охарактеризувати становище Галицько-Волинської держави за наступників князя Данила Романовича і з'ясувати на основі історичних фактів і подій причини загибелі Галицько-Волинської держави, а також дати відповідь, чи можна було б в ті часи зберегти Галицько-Волинську державу і продовжити її розвиток. Перед тим, як почнемо працювати, давайте згадаємо основні терміни, які ми вивчали на минулому уроці. Розгадаємо анаграму. І так, будь ласка, перевірте. Працюємо далі. Визначимо, про яку подію йдеться мова в історичному документі. Випивши чашу, поклонився князь, як велів татарський звичай. О лихіше від лиха честь татарська, все-таки краще данина, ніж загибель. Яка ж подія? Правильно, це Данило Галицький при зустрічі з ханом Батиєм. Якось, коли Данило їздив по полю і діяв лови, то побачив він на горі гарне та лісисте місце. Запитав місцевих жителів, як іменується це місце, і вони сказали: Холм йому ім'я є. Правильно, останнє речення вам підказало про те, що тут йдеться мова про те, як Данило переніс столицю Галицько-Волинської держави в місто Холм. До вашої уваги родинне дерево князів Романовичів, яке розпочалося Романом і закінчилося сином Марії Юрієм Другим Болеславом. Після смерті Данила Галицького влада перейшла до Василька Романовича і трьох його синів. На Волині князював Василько, на Галицькій землі Лев, Мстислав посів Теребовль, а у Холмі сидів Шварно.
Дамо характеристику наступникам Данила Галицького. Василько Романович княжив у Володимирі і володів лише частиною Волинської землі. Вирішення питань через переговори. Володимир Василькович правив північно-західною частиною Волині. Він дбав про міщанство, дбав про освіту, про розвиток філософії, а також брав участь у міжусобних війнах у Польщі. Наступний Лев Данилович, який мав енергійний і запальний характер, і саме він став справжнім лідером князівської династії. Він зумів звести залежність від Орди тільки до участі у військових походах ханів, розширив батьківські володіння, в тисяча двісті сімдесят другому році переніс столицю до міста Львова, яке було збудовано на честь і названо на честь його. Він був могутнім воїном і талановитим полководцем. Юрій Перший Львович титулувався як король Руський, великий князь Київський, Володимир Волинський, Галицький, Дорогочинський. Саме таку печатку мав Юрій Перший Львович. Найбільшим успіхом його стало відновлення єдності королівства Руського. Брати Лев та Юрій Юрійовичі титулувалися з Божої ласки князів всієї Руської землі, Галичини і Володимирії. Вони були співправителями Волині і Галичини, проводили виважену внутрішню політику, але полягли у битві з монголами в тисяча триста двадцять третьому році. Саме зі смертю ось цих братів династія Романовичів і припинила своє існування. Смерть братів дала поштовх боротьбі за владу. В тисяча триста двадцять п'ятому році син мазовецького князя Тройдена Першого і Марії, дочки Юрія Першого Львовича, народила сина Юрія Другого Болеслава, і в тисяча триста двадцять п'ятому році він стає князем Галицько-Волинської держави. Будучи католиком, прийняв православну віру і ім'я Юрій. Намагаючись протистояти Польщі та Угорщині, він підтримував союзні відносини з Тевтонським орденом і Литвою, вів боротьбу проти бояр. І саме це і спричинило його смерть. Саме боярська змова в тисяча триста сороковому році була організована, і Володимира, і Юрія Другого Болеслава отруїли у Володимирі.
Смерть Юрія Другого привернула увагу сусідніх держав. Казимир третій, польський король, організував проти Галицько-Волинського князівства похід і захопив галицькі землі і розпочинає війну з литовцями за волинські землі. І в тисяча триста вісімдесят сьомому році, коли Галичина з Белзькою землею Холмщиною увійшла до Польського королівства, а Волинь було завойовано Великим князівством Литовським, в тисяча триста вісімдесят сьомому році Галицько-Волинське князівство остаточно перестало існувати. Визначимо ж причини загибелі Галицько-Волинського князівства і дамо відповідь, чи можна ж було зберегти державу Галицько-Волинську державу. Перед вами причини: посилення ординського впливу, безуспішна боротьба з Польщею, відхід національної знаті від адміністративної влади, навернення місцевого населення в католицьку віру і те, що після смерті Юрія Другого саме бояри запросили на престол литовського князя Любарта. Саме те, що українські землі опинилися під владою Польського королівства і Великого князівства Литовського, привело до того, що Галицько-Волинська держава розпалася. Вона перестала існувати. Існування Галицько-Волинської держави позитивно позначилось на політичному, соціально-економічному і культурному розвитку південно-західного регіону Русі України. А тепер давайте згадаємо, хто ж зображений на кожному із малюнку. Зверніть увагу. І так, на першому малюнку зображений Василько. На другому малюнку Лев Данилович, далі Юрій Перший, далі брати Лев та Андрій Юрійовичі, наступний Юрій Другий Болеслав, наступний польський король Казимир Третій і останній король Руського королівства Данило Галицький. Для опрацювання вдома вам завдання, параграф двадцять три в підручнику, знайти в літературних джерелах інформацію про галицьких князів і пройти тестування за поданим посиланням. Бажаю успіхів!